Вітаю вас, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Одразу хочу вам подякувати за те, що обрали це відео. Подивіться його, будь ласка, до кінця. І в цьому відео я розповім вам, як збудувати саме ось таке село. Село, в якому у кожній хатинці з обійстям будуть вулики. Подивіться просто на цю красу, гарно ж виглядає. Одразу невеличке спостереження. Найбільша кількість вуликів в мене є в цій хатинці. Дивіться, їх тут 3 на 6 – 18, плюс 10 – 28 вуликів. Це поки що найбільша можлива кількість, яка в мене, точніше, з'явилася. Можливо, можна і більше вуликів отримати, поки що я цього не зміг зробити. І рекорд 28. Якщо ви маєте обійстя, в якому було більше вуликів, напишіть мені, будь ласка, до коментарів. І напишіть, як ви це зробили, <laughs> якщо ви це навмисно якось зробили. Як я зробив так, щоб в кожній хатинці були вулики? Перше я спробував поекспериментувати з обійстями. Я зберіг гру замість того, щоб завантажити гру, і тепер я вам не зможу показати. <laughs> Я все зіпсував. Добре. Я експериментував з формою обійстя, тепер вам не зможу показати, тому що я чомусь зберіг гру замість того, щоб завантажити, і втратив те збереження, яке було. Там я експериментував з формою обійсть, і можу вам абсолютно впевнено сказати, що форма обійстя ніяк взагалі не впливає на те, що з'являються вулики. Вулики з'являються абсолютно рандомно, і для того, щоб отримати будинок з вуликом, потрібно постійно перезавантажувати гру. Так, до цього я прийшов не сам, про це мені писали в коментарях, тому дякую вам за таке спостереження. Зараз я вам на практиці покажу, як це працює. Давайте пригадати, вже не зберегти, тому що я взагалі втрачу всі свої збереження. Де він тут? Добре, хоч це збереження не зіпсувалось. Давайте поставимо на паузу хатинки з деревами для того, щоб скоріше будувались. Або давайте зробимо так, щоб вхід був з цієї сторони. І набагато скоріше вони носили ресурси і будували цю хатинку. Прискоримось. І я вам просто на практиці покажу, як це діє. Як отримати кожну хатинку з обійстям.
Так, дивіться, коли хатинка майже добудована, потрібно вчасно нажати паузу. Так. Зберегти гру. Збережемо її тут. Експеримент. Та добре, вже зіпсувало це збереження. Давайте на експеримент збережемо. І нажимаємо добудувати. Дивіться, голова наш заселився. Вуликів у нього немає, тому потрібно пригадати і знову завантажити збереження. Хоп, і в нас вулики є. Добре, це було дуже легко, з другої спроби це з'явилося. Давайте можемо просто ще раз зробити так. Пригадати, дивіться. Немає вуликів, знову пригадати. Малина. Наприклад, якщо ви хочете собі обійстя з малинами. З малиною. Обійстя з малиною. Щоб було дуже багато малини. Ну, ви зрозуміли. Нічого. Нічого. Ну, як нічого, потім тут будуть, звичайно, різні насадження, але малини, або дивіться, дуже багато малини, наприклад, такий варіант також може підходити комусь, наприклад, хто хоче хатинки з малинами. З малиною, знову кажу, з малинами. Ще раз. Нічого. Знову малина. Дивіться, ну взагалі рандомно вона і з'являється, і саме кількість насаджень цієї малини також різна кожного разу. Таким чином, саме і вулик, як я вам показав, що може бути 28 вуликів, а може бути 4, наприклад, мінімальна кількість. Тому можна так експериментувати дуже довго і взагалі зібрати собі максимально зручне для вас село. Дивіться, малина також, але в іншому місці взагалі. Ну, тобто варіантів є дуже багато. Знову малина. Давайте вже вулики, а то я тут розказую, що вулики мають бути, а вони не з'являються і не з'являються.
Ось вулики. Взагалі, оцей варіант найкращий. Дивіться, і малина в нас є, і вулики. Вулики всього скільки? 6. Але є, звичайно, і малина. Тому це прикольний варіант. Ось так можна робити просто безкінечну кількість разів, допоки ви не збудуєте село, яке вам подобається, яке збудував собі я. Саме ось це село. Але, чесно кажучи, я на це село витратив дуже багато часу саме на перезавантаження, тому що перші люди, які в нас є, 9 сімей, вони селяться одразу, і це дуже швидко зробити, просто перезавантажувати гру. Надалі, якщо ви добудували будинок, потрібно на нього поставити резерв, щоб не заселилася нова сім'я, зберегтися, і потім пригадуйте гру, знімайте резерв, заселяється нова сім'я. На це потрібен якийсь час, допоки вони заселяться і приїдуть, вони не одразу з'являються. Но заселяється нова сім'я, і в них, наприклад, немає вуликів. Вам потрібно знову завантажити гру, знову зняти резерв, знову почекати, допоки приїде сім'я, в неї знову немає вуликів, а вони іноді приїжджають одразу, а іноді потрібно чекати дуже довго. І саме після того, як ви заселите перших своїх 9 сімей, які у вас є, надалі емігранти, вони просто розтягують цей час. І тому саме ось таке село, яке є в мене, збудувати буде дуже довго і дуже тяжко. Але насправді не скажу, що мені не принесло це задоволення. Дуже цікаво було щось нове. Я собі біля кожної хатинки збудував лавиці. Дивіться, фруктові дерева. Кожна хатинка має фруктові дерева і лавиці. В деяких хатинках дерева ростуть навіть всередині обійстя. Це дуже дивно, дивіться, майже кожна хатинка має. Це, можливо, залежить від розміру обійстя або від того, чи є дерева біля хатинки на вулиці. Ну добре, ось таке гарне село я збудував. Дивіться, одразу, звичайно, збудував школу, тому що освіта — це дуже важливо, і потім нам потрібні будуть освічені жителі. Також, звичайно, ферми вирощують собі коноплі, ну тому що потрібно робити багато ниток і тканин, і, наприклад, робити одяг, який можна продавати. Тепер ще один нюанс. Одяг продавати дуже вигідно. Олію продавати дуже вигідно. Ми її продавати можемо дуже багато і заробляти на цьому великі гроші. На рахунок меду. Дивіться, наскільки я пам'ятаю, робити медовуху ми не можемо, тільки купувати можемо. Продавати мед до Патюшине або Барвінкового.
Ну, ви зрозуміли. Продавати мед ми їм не можемо. Ну, просто тому, що вони його не купують. Мерефа також мед не купує. Купує мед тільки Балаклія та Деркачі. Давайте відправимо туди гінців і подивимось, скільки вони в нас куплять. На складах я собі зберіг уже 5000 одиниць меду. І це менше, ніж виробляють мої селяни, тому що якщо нажати на рандомну хатинку, дивіться, 800 меду мають. Ці мають 1800 меду в себе вдома. Де в ці маленькі хатинки можна скласти 1800 меду? І так, дивіться, 200, добре, тут менше, це з останніх хаток. 1500 меду. 600, це найбільше, 1185, добре, це найбільше, але найменше меду в них. Ну добре, дивіться, Балаклія. Купує в нас лише 1173 меду. Продамо. Зараз подивимось на наших улюблених деркачів, скільки вони від нас меду куплять. Ну тобто, якщо в хатинках є якесь обмеження на кількість ресурсів, наприклад, як це має склад, що в нього є обмеження на 15 тисяч одиниць якогось товару, якогось чогось, 15 тисяч одиниць чогось. Якщо є таке обмеження і на хатинках, то в якийсь час мед просто заповнить всю хатинку, і вони не зможуть собі там зберігати їжу і дрова. Але якщо вона дійсно існує, дивіться, Мерефа прийшла, не купує у нас нічого, і також деркачі купують у нас мед, але тільки 412, ну це, мабуть, тому що я недавно їм продавав мед. Ну тобто, є сенс будувати таке село, можливо, саме перші 9 хат, але надалі такої кількості меду ніхто не споживає. Можливо, потім зроблять, що можна буде робити медовуху, і ми будемо робити медовуху, продавати і мати щастя. А, до речі, ціна на мед, дивіться, ціна 41 золотий гривень за 412 одиниць меду. Ну, тобто, мед насправді ще до того і дешевий. При цьому, ну... Дивно трошки, дивно, що мед такий дешевий і так його мало купують. Хоча, судячи з коментарів, які пишуть під відео, в різних відео, не тільки під моїми відео, багато хто хоче собі хатинки саме з вуликами. Ось вам варіант, як можна отримати хатинки з вуликами. Але навіщо вам це, не зрозуміло. <laughs> Але так, як зробив я, це було досить цікавий експеримент, це було прикольно, мені сподобалося. Село мені візуально дуже подобається, дивіться, це просто ідеальне село пасічників. Біля озера, гарний, гарний просто вигляд. Центральна частина ще не забудована, не знаю, тут скоріше всього буде корчма і цирюльня. Можливо, церква буде також в селі, в середині села, ну тому що мені вже просить, ой, стан міграції вже просить капличку або церкву.
І, звичайно, в мене є ферми. Ну, як село без ферми, корівники аж 4, ну, тому що в мене є де випасати худобу, і для того, щоб я міг робити недостатньо молока. Молока завжди недостатньо, що з ним робити. І отже таке питання, чи варто розвивати це поселення надалі, але будувати вже кам'яниці для того, щоб знову не витрачати мільйон годин часу на те, щоб у кожній хатинці були вулики. І так як в мене всі, абсолютно всі жителі живуть в хатинках з обійстями, відповідно, вони мають дуже багато овочів, різних фруктів, і тому нічого майже один у другого не купують, і все псується, просто лежить, дивіться, по 100 лежить, і все псується, ніхто нічого не купує, тому мені потрібно кудись це все продавати. Або, наприклад, збудувати місто ось тут, міську частину, зробити міст і з села постачати ресурси, продукти, все постачати в місто і годувати місто, а місто собі буде чимось тут ще займатись. Такий план. Щоб залишити автентичне село з фермами, з корівниками, дивіться, які, до речі, рівненькі в мене поля. Гарне-гарне село пасічників, а всі надалі вже емігранти до міста можуть емігрувати сюди і займатися там, можливо, ще чимось. Придумаю, чим я собі наробив цегли наперед, дивіться, 16 тисяч, тут по 10 тисяч всюди. Цегли є дуже багато, ну це я для того, щоб на всяк випадок наперед, якщо все ж таки буду будувати цирюльню або будинки, які потребують цеглу. Таке село, що думаєте про цей спосіб, про те, як отримати вулики, що думаєте про це село, як воно виглядає? Я б його, чесно кажучи, ось таким селом просто і залишив. Просто гарним українським селом, селом пасічників біля озера, з фермами та сільськими жителями. А місто надалі, яке буде все це купувати і споживати, і робити якусь іншу роботу, поки що не придумав, яку я збудую все ж таки ось тут. Тут буде гарно і тут дуже гарний міст можна збудувати. Я думаю так, ну і ще місце для поховань потрібно збудувати, ну точніше придумати. І церкву, чи ставити всередині села церкву? Тому що я до релігії так собі якось нейтрально відношусь, я би ще одну школу збудував потім. Ну тому що я вважаю, що освіта важливіша, ніж релігія. Добре, пишіть свої думки. Як ви бачите розвиток цього поселення надалі? Можливо, знімемо другу серію про село пасічників, про солодке життя, коли в тебе вдома є 1666 банок меду. Дякую, друзі, за перегляд. Дуже за вами скучив, давно не виходило відео, так я знаю. Але ситуація помінялась, тепер така можливість вже має бути, тому буду старатись випускати відео набагато частіше, можливо, навіть декілька разів за тиждень. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть ваші думки про село, про спосіб отримання хаток з вуликами, про можливість розвитку надалі цього поселення. Будь-які коментарі, давно-давно не виходили відео, тому буде мені дуже приємно. Дякую вам, величезне дякую за перегляд. Дуже мене переповнюють емоції. До зустрічі в наступних відео.